І дуже швидко, я думаю, впала і вдарила, як кажуть, Мессі у штангу викладачка Ірпінського університету, де стався черговий мовний скандал. Її звуть, це Ірпінська податкова академія, звуть викладачку. Зараз я вам скажу, Любов Воробйова. Вона відмовилася студентам читати лекцію українською мовою і категорично заявила, коли почула зауваження у свій бік під час онлайн-лекції, що, мовляв, чому ви спілкуєтеся з нами російською, вона сказала: не збираюся переходити і буду викладати тією мовою, якою зручно. 35 років вона викладає філософію саме російською мовою. І вона дозволила студентці не відвідувати лекцію, якщо їй щось не подобається.
Любов Сергіївна, вибачте, будь ласка, ну я перепрошую, розумію, що вам важко, але ви можете, будь ласка, перейти на українську мову?
Так. А то що буде, Саша?
Ну просто якби вже рік повномасштабної війни і трохи неприємно слухати російською.
Я вам разрешаю не приходити до мене на лекцію, і в Мудлі, і в підручниках все подається на українській мові. Будь ласка, можете опановувати там. А коли ми зустрінемось з вами на іспиті, я з вами буду обов'язково розмовляти на російській.
Ой, слухайте, коли люди почнуть думати? От якщо така ситуація в країні, всі напружені, всі виснажені, суспільство протестоване, господі, коли у вас включиться клепка у голові? Якщо ну все вже, закінчилося період, коли я говорив тією мовою, якою мені зручно.